У Полтаві відбулася міжнародна науково-практична конференція «Комунальна сфера – сфера життя. Шлях до успіху», присвячена вирішенню актуальних проблем у сфері комунального господарства. Під гостинним дахом Полтавської художньої галереї зібралося понад 200 керівників і спеціалістів органів місцевого самоврядування та комунальних підприємств з Київської, Полтавської, Сумської, Харківської та Чернігівської областей. Фахівці обговорили шляхи відбудови інфраструктури та розвитку громадянського суспільства в Україні.
Захід, який сьогодні проводиться, він дуже знаковий, тому що на ньому приймають участь провідні спеціалісти нашої держави. Це комунальники, і водопроводи, і каналізація, житловики. Дуже багато учасників. Це корисно для нашої держави.
Я радий тому, що сьогодні у нас більше 20 експонентів тут розміщених. Ми будемо вивчати всіх представників, будемо шукати можливості для співпраці.
Такі заходи, які, мені здається, дуже потрібні для всього ЖКХ і для обміну досвідом, і в цілому, щоб ми цю галузь разом розвивали.
Дуже приємно, що цей захід відбувається в нашому місті. Ну, цей захід дійсно вразив своєю масштабністю, кількістю спонсорів, кількістю відвідувачів.
Крім насосів, Грунфос пропонує повний комплекс від ідеї, від проєкту до поставки, монтажу, введення в експлуатацію і обслуговування. Давайте знайомитися і будемо вирішувати ваші задачі.
Основними нашими напрямками діяльності є комунальна сфера, тобто водопостачання, водовідведення, але корпорація «Енергоресурс Інвест» починалася від теплопостачання. Ми фірма, яка хоче знати ваші проблеми і надати вам шляхи вирішення.
Тут дійсно просто чарівна і прекрасна атмосфера. Велике дякую вам, що ви зібралися. Кожен з вас – це персона, яка несе за собою технології, яка несе за собою розвиток ваших громад.
Як відомо, житлово-комунальна інфраструктура – це одна з найголовніших і найскладніша складова міського середовища будь-якого населеного пункту. Без нормального, ефективного функціонування житлово-комунальної сфери неможливий сталий розвиток жодного міста, суспільства, держави.
Це дуже класно, що ви розвиваєтеся, що ми, кожен з нас, робимо країну краще. Я дякую організаторам за те, що маємо можливість разом зустрічатися. Ця площадка зростає. Це дуже круто.
Усіх, перед ким стоїть завдання щоденного ефективного очищення каналізаційних мереж, ласкаво просимо дізнатися про такі унікальні технічні рішення, які пропонує німецький виробник.
Ось такі наукові конференції спільні, де є виробники присутні, воно й дає змогу близького контакту і швидкого відновлення. Дуже шикарно, дуже потужно.
Для нашого регіону було б важливіше саме очищення та економія енергетики.
Розвиток нашої країни, тому нам до
Ми після кожної конференції доносимо інформацію до наших керівників ЖКХ, ну, тобто, щоб вони між собою у громадах залучали ці якісь інвестиції.
керівників. Да.
Шановні громади, шановні бізнеси, піднімайтесь, рухайтеся, тому що від вас залежить відшкодування шкоди, завданої внаслідок російської агресії саме за рахунок російського майна і майна пособників. Від вас залежить успіх України у цьому напрямку захисту.
Це дуже хороший признак того, що ми збираємося. Ми віримо, тобто, то, що буде все добре.
Хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що щоденно і так героїчно захищають нашу державу і ведуть до перемоги.
Хочу одразу вам висловити свою подяку за те, що в ці часи важкі ви тримаєте комунальний фронт, без перебільшення галузь, яка потребує найбільшої уваги.
Люди, які тут працюють, сподіваються донести дійсно сучасні технології і розповісти про сучасне обладнання, яке є.
Основні питання, які мене хвилювали, і я хотів тут узнати на них відповіді, це, по-перше, станція до очистки води. Друге – засувки, які при монтажу не потребують будівництва колодязів. І третє питання – це повірка лічильників холодної води. Будемо цікавитись і пізнавати більше, більше і більше з радістю.
Ми перший раз приймаємо участь в такій конференції саме вашої асоціації. І мені подобається, мені дуже приємно, що багато людей, яким щось цікаво, вони хочуть розвиватися.
Я дуже вдячний всім, хто сьогодні відвідав нас. Атмосфера довіри, атмосфера братського відчуття, атмосфера серйозної команди в цих складних умовах є, мабуть, направда життєво необхідним. Нам сьогодні роботи повінця, без міру і ліку, і хоча не засяють тривожні вогні блискавиць, ми в дорогу далеку, на світанку прийдешнього віку. Напуваємо коней із чистих і вільних криниць.